Здорово, Вітюня. Так, дивись. Зараз, секунду. Коротше, е, коротше так. Е, є рандомайзер. Там я виставив поки що значення чисел від нуля до ста. Ну, я, чесно кажучи, не впевнений, що залетить прямо аж сто людей. Хоч би якось, якийсь десяток набралось. Ну, в общем, е- прописуйте, е- прописуй, в принципі, будь-яке число. Від нуля до ста. І будемо крутити рандомайзер до тих пір, поки він, ну, це число комусь не випаде. Ну, там вже, там вже чисто на везінні. вісімнадцять. Прекрасно. А як чути мене? Чути добре?
Все, прекрасно. Все, Вітя, ставки прийняті. Твоє число вісімнадцять. Як в казино. <laughs> Якщо ніхто не прийде, то я тобі його віддам. Та ні, треба було його зливати. А чекай, ти його, ти його забрав чи цей? Чи він у тебе лежить ще в призах? А, так правильно, правильно. Правильно, що продав. Він, блін, коштує, він ніхіра не коштує. Як тільки... Ще тоді, коли дріфт-чіпи налаштовувались, то вони, звісно, коштували там і по сто вісімдесят тисяч. Було доходив такий маразм. А потім, коли понерфили то все, то їх і по п'ятдесят тисяч продавали, і по тридцять, хтось і по двадцять продавав. Коротше, хто, хто як міг, так і сплавляв їх. Та не випадає, ну. Я не знаю, за весь час, що я граю, ну що мені там, ну вроді стейдж другий падав. Ну, ну і все. Ну це був потолок. Тут, блін, дивишся, комусь там леза за спину. Комусь там машини падають. Мені ніхіра, бляха, не падало. Так, зараз закину трансляцію нашим. Хай заходять.
Та-та, маска, пакет. І, ну, очки, я не пам'ятаю, що там за очки, но оця маска, пакет і якісь там кофти по п'ять тисяч. Це, це постоянно, блін, реально. Постоянно така херня, блін, залітає. Так, е, люди, хто заходить, е, будь ласка, е, пропишіть е, число, число від одного до ста і рандомайзером будемо крутити. Ну от, вже вісімнадцять вже заброньовано. Давайте щось окрім вісімнадцяти. Любе число. Рандомайзер кру- крутить. Там взагалі непонятно, як він крутить. А, господи, тут написано. Ти написав очки опыта. Або мене сердечко перекрило. І я не побачив слово опыта.
Так, шановні, шановні, е, пропишіть число від одного до ста і будемо прокручувати рандомайзером. Число вісімнадцять вже є. Давайте щось, щось інше прописуйте. Що, бажаючих нема, да? Ну, добре. О, двадцять чотири. Маємо два числа. Привіт, Віталій, привіт. Ну, ще почекаємо трошки. Хвилин п'ять. Може, хтось же ж залетить, ні? Хлопці, одна тільки умова у мене буде до вас. Дуже прошу. Ви коли будете активу-, активувати ключ, будь ласка, по ссылці, ссылка ж тут. Та, ссылка тут моя. По моїй реферальній ссылці пройдіть, закачайте FIVEMODS. Якщо, якщо він у вас уже був закачаний, то видаліть його. По моїй ссылці пройдіть, закачайте його і активовуйте ключ. Він буде працювати, все буде добре.
Бо мені вони, ну, якби відписували, що вони будуть перевіряти. Ну, просто щоб не вийшло ніякого факапу. Ну, реально. Все-таки тридцять днів буде обідно, да, якщо, ну, типу, прийдете не по ссылці і активується не по ссылці, і вони там через два-три дня вичислять, що не по ссылці, і, коротше, заблокують. Ну, давайте так. Ем, в принципі, я не планую це все розтягувати. Я попереджав вчора людей, сьогодні, просив, казав декілька разів вже от в чатах понаписував, що в сімнадцятій розіграш. Давайте в сім... до сімнадцяти нуль п'ять. Е, ті, хто є, люди, хто заход, хто заход, хто заходить зараз, е, пропишіть е, число від одного до ста і рандомайзером будемо ловити ці числа. Вже маємо вісімнадцять і маємо двадцять чотири. Коротше, не так багато бажаючих. Хлопці, ну, значить, серед вас двох будемо розігрувати. Ще дві хвилини. Люди, хто заходить, будь ласка, пропишіть число від одного до ста для участі в розіграшу. Маємо вже число вісімнадцять, маємо число двадцять чотири.
Коротше, нема бажаючих. Та? Ну і добре. Віталій, Вітя, ви тут? На місці? Ви два моїх <laughs> підписника самих активних. Значить, хлопці, хтось із вас точно получить цей ключ. Ну, коротше, все. Я не бачу сенсу довго чекати. Так, е- перевожу зараз картинку. Отак. Видно, да? Аби все було чітко. Так, маємо рандомайзер. Та? Видно? Видно. Так, маємо числа. Значить, у нас є вісімнадцять, у нас є двадцять чотири. Я думаю, що ми тут, мабуть, поставимо, ну так, щоб хоч пару раз крутнуть. Ні, сто, сто вже нема сенсу ставити. Ставимо п'ятдесят. Ну так, щоб хоч якусь інтригу не тримати цьому всьому. Погнали? Погнали. тридцять. Блін. десять. тридцять. п'ятнадцять. одинадцять. вісімнадцять. Пацани. Все чесно. Вітя, Вітя чесно виграв. Путем, путем. <laughs> Та. Е, ну, Віталя, ти вже звиняй, ти ж сам бачиш, ніякого, ніяких там махінацій, все, все путем, воно ж могло видати як вісімнадцять. А ну чекай, ти дав двадцять чотири, тридцять сім, чотири, двадцять п'ять, ну бач, ну рядом, рядом, двадцять шість.
І диви, і нема двадцять чотири, і не дає, і не дає. Я не знаю, я вже ж не рахую. Ось все, нарешті. Ну все, я всіх вітаю. Е... <laughs> Та, Віталя, ну сьогодні, та, трохи, трохи не твій день. Віті повезло трошки більше. Вітя, я тоді закриваю трансляцію і цей, е, напишу, скину тобі ключ в, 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 цей, кажу, в Телеграм, в Діскорді зараз скину тобі ключ активації. А ти вже можеш, е, тут, тут по силочці можеш заходити і е, скачати собі FIVEMODS. От тут якраз є ссылка. В описі стоїть. Все, хлопці, ви найкращі. Всіх люблю, цілую, обняв. Закриваємо цей стрім. Ключ віддаю. Гарного дня. Вітя, з тобою зараз пишемося в, в Діскорді.